От інтернет-магазин.
Всім привіт! 15 жовтня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. І покажу, як запакована стрічкова пила по металу. Модельку, бачите, M-BS320. Отакі от чудові упаковочки йде. З торця перейдемо. Габаритні розміри коробки 1550, 760, 950. Отак виглядає. Як бачимо, 400 вольт, 50 Гц. Так що, друзі, зацікавило, телефонуйте. 0 63 426 10 10. Упаковочки 306 кілограм. Без упаковки 246. Заходьте на Viber електромотора. Всім миру та добра. 063 426 10 10.